Які скелети в шафі маю я як тренер? На кожне своє тренування, хоч онлайн, хоч офлайн, я йду як на маленький екзамен. Невеликий, але екзамен з хвилюванням. Багато тренерських років переживала, якщо люди запізнювались на мої тренування, і думала, що маю продовжити їх, ці тренування, щоб ті люди встигли все, що я запланувала. Люблю живі заняття, на яких 16-18 людей, не більше, але щоб і не менше 12. Нарешті думка і вірування в те, що мої тренування не повинні подобатись всім, укорінилося у моїй свідомості. І це таке полегшення мені як тренеру. Ще з далекого 2013 року після тренування думаю, чи було воно моїм маленьким або великим шедевром. Не всі проходять цей підбір. Обожнюю складати план тренування, тому що відчуваю себе впевненіше і менше енергії витрачаю на занятті, коли він у мене є. Але так само люблю і спонтанні тренування, в яких потім емоції на весь день. І на сьогодні останнє. Не люблю індивідуальні заняття, бо за цей час я б могла допомогти стільком людям, а не лише одній. Якось так. Пишіть, що було для вас цікаво в коментарях, можливо, поділіться своїм досвідом або ставте свої запитання. Відкрита до спілкування в коментарях.